Друзі, вітаю! Дмитро Кулеба вже має перші результати зустрічі з Ван Ї, китайським міністром закордонних справ. Говорили три години, більше, ніж зазначалось в протоколі. Є кілька заяв, що Україна готова вести на якомусь етапі переговори навіть з Росією, але Росія налаштована агресивно і цинічно і не налаштована на діалог. Ну от, з іншої сторони, цю заяву точно ще треба перевірити, бо вона з'явилась на деяких ЗМІ, поки що я не бачив на Міністерстві закордонних справ. Ну от, але і попередня заява теж з'явилася спершу в медіа, а потім на сайті міністерства, що, мовляв, Україна визнає політику єдиного Китаю, тобто не визнає незалежності Тайваню і, власне, підтверджує амбіції Китаю на Тайвань. Цю заяву точно треба перевірити, бо це така дуже серйозна заява. Зазвичай Україна підтримувала незалежність цієї країни, і якщо ми змінили позицію, тут треба бути дуже обережними, бо деякі партнери використають це як привід, щоб відмовитись допомоги нам. Мовляв, сказати, дивіться, вони не стоять на принципах демократичності і почали підігрувати автократичному Китаю. Ну, от, відповідно, ми можемо підігрувати автократичній Росії. Ну, зрозуміло, що Кулеба передає політику президента. От чи пішли в нашому офісі на такий крок, чи ні, ну, подивимось, зараз буде підтвердження, але нам з вами є ще що аналізувати. Стефанчук сказав, що ні, ви не так зрозуміли, Верховна Рада не пішла відпочивати. Є ще інші види діяльності. Да, в залі нікого не буде, ніхто голосувати не буде, але є інші. Які інші види діяльності? Давайте проаналізуємо. Плюс Росії підірвали одного так званого важливого офіційного посадовця, який, власне, займався, я думаю, що наводками, він там заступник в космічному <laughs> агентстві. От, ми це теж пройдемось, проаналізуємо. А поляки, міністр оборони погрожує Україні не вступом в Є С і НАТО, поки не буде вирішене волинське питання. Ну от я як людина з Волині скажу, окей, ми готові прийняти вибачення і дружити, ми готові обійняти і, про, і попросити вибачення і пробачити, але ми не готові з чергові вибори входити в, в них знову вибори, і ми повинні знову типу щось комусь там віддавати, обіцяти чи ставати на коліна. Друзі, якщо ви хочете гратися на історичних трагедіях, то майбутнього у вас немає. І те, що ви після Угорщини головуєте в Є С, це не значить, що ви кожен раз повинні дьоргати Україну і збуджувати свій електорат. Я не впевнений, що це вся позиція Польщі, але давайте до цього теж вернемося. Орбан з Ле Пен створили Велику групу, третю найбільшу групу в Європарламенті. Там вся вата зібралась в єдино. Ну і ще дуже важлива історія. Сирський каже, що має план повернення Криму і що це дуже реалістично. Давайте все це швидко розкладемо по поличках, швидко все проаналізуємо. Два прохання. Перше – це підписка на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти. Будь ласка, підпишіться. Це важливо, критично. Вони хочуть нас, як я вам вчора казав, закопати. Ми повинні навпаки прорости. Друге, спецпризначенці, Херсонщина, сто, двісті, триста, п'ятсот гривень. В цей прекрасний день буде взагалі найкращою історією. А ми з вами починаємо. Дмитро Кулеба завершив Гванчжоу зустріч з своїм китайським колегою, паном Ван Ї, дуже таким суровим дідуганом. Ну от, і Кулеба довів послідовну позицію України, яка полягає в готовності вести переговорчий процес переговорний з російською стороною на певному етапі, пише наш ем зе ес, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, але наголосив, що наразі такої готовності з російського боку немає. Це перша історія. Друга. Головною темою обговорень став пошук шляхів припинення російської агресії на території е, України та можливої ролі Китаю у досягненні миру. Кулеба переконаний, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою. Кулеба додав, передає «Українська правда», що російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни тягне за собою нові порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Ну і ще великий набір дипломатичних заяв. Плюс він розказав про формулу е- і саміт миру в Швейцарії і нагадав, що нещодавно Україна розпочала переговори про вступ до Європейського Союзу, чим самим теж дещо зміщує акцент і направляє, е- і направляє якраз таки в даному випадку таргет їхньої уваги, що дивіться, не тільки війна та політика, ви ще й можете з нами разом заробляти. Ми в Є С, Росія ні, давайте шукати спільні точки дотику. Ну і друга заява, яка зараз теж набирає дуже великої сили в соціальних мережах, але повторюсь ще раз, а вона, ну, її треба ще раз підтвердити. Україна підтримує позицію Китаю щодо Тайваню і надалі підтримує принцип одного Китаю.
Повідомляють в Міністерстві закордонних справ Китайської Народної Республіки. Нагадаю, що схожа позиція насправді в Сполучених Штатів, але що дозволено Штатам, не завжди дозволено Україні. І тут, щоб потім якісь країни всередині Європи або, наприклад, так званого глобального півдня скажуть: слухайте, ну ви від нас то вимагаєте такого, а самі на це не спроможні. Хоча офіційно, згідно документів, дійсно десь такі історії зберігаються. В той же час, повторюю, що є дуже багато політичних моментів, і зараз побачимо, якою буде реакція нашого Міністерства закордонних справ. Тому, е, окрім того, що Китай отримав свою заяву, поки що фідбеку Китаю по нашій ситуації ми не бачимо. Бачимо тільки, що Китай цинічно вхватився за те, що йому цікаво, за те, що йому вигідно, ну і, власне, за це тримається. Але я думаю, що зараз протягом дня будуть ще додаткові заяви. От в даному випадку ми цю зустріч можемо розцінювати як таку човникову зустріч. Приїхав, передав позицію, віддав ціннісні принципові положення, типу ми тут, тут і тут, за це, за це, за це, з вами готові дружити так, так і так. І ось бачимо такий план миру. Я вам говорив, що це може бути дуже е, підігруюча гра Китаю, що там з деякими змінами прийняти типу його план. Я не думаю, що Штатам принципово називати це планом Байдена чи планом Трампа, навіть якщо він буде називатися там Шанхайська угода чи будь-що інше, але якщо Україна отримує своє, Китай отримує своє, можливо, щось і буде. Але не буду забігати, тому що, ви бачите, позиція Китаю більше націлена на посилення самого Китаю, а не на глобальне лідерство та допомогу нам та таким, як ми. Але все можливо, дивимось, спостерігаємо і думаю, що дуже скоро будемо мати додаткові новини. Тим часом прекрасний спікер, бо, чесно, я дуже насторожено ставлюсь до Китаю, до цієї поїздки, там треба бути максимально обережними. Максимально обережними і двічі не повторювати, і не виправдовуватись за те, що сказали. Китай дуже чіткий в формулюваннях, тому за цим треба слідкувати дуже-дуже пильно. І повторюсь, це ще й подвійна гра на шахматній е- досці, в даному випадку ще й Захід, і тому ми не повинні втратити Захід, але здобути Китай. Ось така задача нашого міністра закордонних справ. Він крутий дипломат, і ми точно віримо, що він зі всім цим справиться. Стефанчук, наш спікер, він не такий крутий, як наш міністр закордонних справ. Все-таки він відповідає статусу лідера Верховної Ради, як мінімум у своїх таких заявах. Голова Верховної Ради Стефанчук заявив, що парламент не йде на жодні канікули, просто депутати будуть займатися іншими видами діяльності, зокрема законопроектом про припинення діяльності О Пе Це Ем Пе в Україні. Ви уявіть, яка свята людина. Ми подумали, значить, дурні немиті, що він відпочивати їде зі своїм стадом, а виявляється, ні. Вони будуть працювати над святим законом, щоб заборонити церкву окупанта.
Питання до спікера. А за три роки вам часу мало було заборонити цю історію ФСБшну? Три роки, два з половиною, третій рік пішов. Вам мало було? Ну от реально, вам мало було сісти написати закон, в якому треба вписати просто заборонити терористичну діяльність е, мережі, релігійної мережі агресора. Речення. Я вам дарую його. Я вам дарую. От просто візьміть, випишіть і вставте. Все. До старого. Що значить готувати закон? Ви до старого закону вносите правки. Просто потім реєструєте іншим номером. Все. Що значить? Місяць це готовити? Ну от я вам за хвилину написав. Беріть. Але інші види діяльності. Давайте розберемося, які в Верховній Раді інші види діяльності. Ну, наприклад, корупція. Ну, дійсно, це є реальний інший вид діяльності. Якщо депутати не збираються на голосування, вони йдуть займаються корупцією. Приймається? Приймається. Закордонні пляжі. Інші види діяльності. Ну, да, Микола Тищенко, он до короля Таїланду літав, кошмарив якісь там бізнеса, де приїжджав. Інші види діяльності? Інші види діяльності. Ну, наприклад, колишній голова комітету повій замовляв з залу. Але ж він не реалізовував все, про що він писав в телефоні в залі. Ні, він реалізовував це поза залом. Відповідно, це теж інші види діяльності. Депутат, який намагався обкрадати місто Охтирку. Вимагання великих сум грошей – це інші види діяльності? Ну, інші види діяльності. А доїти гроші, наприклад, на будування фортифікації – інші види діяльності? Та інші, виходить. Розумієте, якщо депутатам дати багато свободи на інші види діяльності, країну розграбують. От коли ми бачимо їх перед камерами, що вони хоч щось кнопки тицяють, ну, ми хоча б розуміємо, що в ці секунди щось не крадеться. А коли ми бачимо, що вони роз'їжджаються на так звані інші види діяльності, то ми переживаємо за тайських повій чоловічої та жіночої статі і переживаємо за український бюджет. Через те, що інші види діяльності, як написав спікер, і написання святого закону У П Ц М П виглядає блюзнірством, брехнею, яку він просто намагається засипати в очі, чи точніше заливати. Розумієте, коли писали закон, що від корупції можна відкупитися, як ви думаєте, вони його писали? Рік, два, п'ять, місяць, тиждень? Ні, дві години. Прийшла смс-ка зверху і швиденько сіли написали, що від корупції можна відкупитися. Так це година максимум. А тут святий закон треба писати місяць, бо будуть займатися іншими видами діяльності. Ще вийшли деякі голови комітетів, сказали, ми теж будемо збиратися. Давайте чесно, а ви що, не в зумі збираєтесь? А чого дев'яносто відсотків депутатів, коли включаються на наради з виключеними камерами? Ну от поясніть просто мені дурному і нам всім дурним, от можете в коментарях написати. Як так? Що це за інші види діяльності?
Розумієте, депутати не змінилися в війну. Вони далі продовжують бути тими негідниками, яких вони самі прийшли заміняти. Але інакше працюють наші спецслужби. В Москві підірвали авто стоп військовим, йому <laughs> повідривало ноги. От, вони розлетілися по його під'їзду, був він там ще й не сам, і Toyota Land Cruiser постраждала. Це гурівець, він працював, власне, звати його Андрій Торгашов, жив він в Підмосков'ї. От, заступник начальника, власне, Пе Де Ер Це, це якраз таки агенція, яка займається супутниковим зв'язком. Ну і зрозуміло, що це були наводки для ракет. Е, вичислили цього покидька, який робив прильоти в українські дитячі будинки, лікарні, мирні будинки, ну і відправили його до Кобзона. Багато часу ми на це витрачати не будемо, але просто скажемо, що кожна російська гнида буде покарана українськими спецслужбами та українськими військовими. І хай вони не думають, що кров українських дітей та мирного населення і загалом українців їм зійде з рук. Але в нас же ж не один сусід, у нас сусідів багато, і кожен сусід кращий наступного. Міністр оборони Польщі каже, що Україна не вступить до Є С без вирішення волинського питання. А Касьян Камиш, причому мені здається, що частина <laughs> його прізвища взагалі з Волині, без вирішення волинського питання не буде вступу. Він каже, це Polsat News. Коаліція велика, разношерстна, тому я зараз закликаю не вестись на цю провокацію. Півроку до виборів вже починають заводити двигуни. Ну от ми не повинні на це вестися. А, хочете чесного історичного діалогу, приїжджайте в Луцький національний університет, сідайте на, за стіл, беріть історичну кафедру і говоріть. Хочете розказати, напишіть книжку. Хочете політичних провокацій, робіть як Касьян Камиш. Тому що ми сьогодні націлені перемогти Росію. Єрмолаєнко, український філософ, дуже гарно сказав, дуже класна фраза, от саме в формулюванні. Коли Україна програвала, Польщу ділили. Ось це дуже важливий момент. Я вам не раз згадував вісімнадцятий рік, як дехто радів і казав, здайте зброю, забираємо. Так? Але потім прийшли ті, хто вбивали нас і почали вбивати вас. Більше того, у вас на Заході з'явилась інша сила, яка теж прийшла вас вбивати. Розумієте? Тому зараз треба бути мудрішими, треба бути розумнішими. Цей Владіслав, він сьогодні є, завтра його не буде. А народам ще жити, народам разом працювати, народам разом боротися проти Росії. Поодинці Україна слабша, ніж Росія, Польща слабша, ніж Німеччина.
Але разом можемо протистояти їм обом, якщо вони виходять за рамки законності. Ну, Німеччина зараз не виходить, і слава Богу. Але Росія вийшла. Ми бачили соціологію, там не всі нас підтримують. Багато хто нас навпаки не підтримує. Але ми не повинні вестись на дурні провокації. Йому треба рейтинги. Хай піде краще потопає ніжками і походить з людьми, поговорить, чим може допомогти, а не сидіти займатися націоналізмом доморощини. Трамп готовий провести дебати із Камалою Харріс, а Камала Харріс, згідно Reuters, уже офіційна соціологія, дійсно вийшов, вийшов той час, коли можна проводити, е, ну, щоб методологічно все склалося, дійсно вона обігнала Трампа. Ну, говорить Reuters, ну, цікаво, цікаво, будемо дивитись за цим далі. Е, Орбан з Ле Пен об'єдналися, взяли ще туди проросійських чехів, взяли туди ще проросійських голландців, взяли туди ще... Ну, в общем, весь збрід, який тільки був, євроскептиків, Бабіша, значить, і створили Фідес, створили Патріоти за Європу, таку депутатську групу. Ну, от вона буде третьою найбільшою. Ну, зрозуміло, що найбільше це будуть праві, і в них все класно, і без цих маргіналів вони будуть справлятися. Коаліція в них є, Урсулу вибрали, спікера вибрали, все нормально, до цих маргіналів ніхто дзвонити не буде. Але щоб робити антиукраїнські заяви, щоб водити хороводи з попами У П Ц М П, щоб там кричати, що значить Україні не можна давати зброю чи намагатися щось блокувати, будуть. Але давайте відверто, це просто буде мишина возня, яка ні на що реально не впливатиме. Але російська розвідка зараз гордо відчитається, на що потрачені мільярди євро всередині Європейського Союзу. Вони ж не скажуть, що скупили кілька котеджних сіл на Кіпрі, скупили мережі готелів в Іспанії, купили велику кількість ресторанів у Франції на вкрадені гроші. Ні, вони скажуть, що створили цілу групу, об'єднували, бігали, гроші тратили, ну, до якогось типу висновку прийшли. Сирський дав велике розгорнуте інтерв'ю і каже, що Україна має план повернення Криму, і це дуже-дуже реалістично. Е- Київ має план повернення Криму більш ніж через десять років після того, як Володимир Путін незаконно анексував його. Чи справді це можливо? Це реалістично, звичайно, це велика військова таємниця, сказав генерал. Сирський також додав, Зе Се У зроблять усе можливе, щоб досягти міжнародного визнання кордонів дев'яносто першого року. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях і які страждають, заявив наш сьогоднішній головнокомандувач. Друзі, напишіть два питання в коментарях. Вірите в його слова і що дійсно цей план реалістичний є і він буде виконано, чи не вірите? Це перше. Те, що хочете, я точно знаю, ми всі хочемо.
От саме під керівництвом Сирського. Друге питання – поїздка Кулеби і оця можлива історія з визнанням Тайваню. Зашкодить нам чи не зашкодить? От як ви бачите, як ви думаєте? Ну от і загалом ці ігри з Китаєм, загравання з Китаєм, вони приведуть до чогось доброго чи навпаки, ми не знаємо, і це може призвести до чогось навпаки поганого та непередбаченого. Те, що російські боти і тролі вже побігли і всі кричать, вони радіють, ну от кричать, що Китай наш друг і ви будете всі тікати. Ми це бачили, але на це не звертаємо уваги, це проплачена історія. Ну, от точно так же, як вони нас з вами атакують, тому чому я завжди вас запрошую підписатися, тому що вони понижують видачу українського контенту, а наше завдання навпаки зробити, щоб український контент був сильним і був присутнім в українському Ютубі. Вони навпаки намагаються нас занизити. От напишіть відповіді на ці питання, підпишіться обов'язково і дуже попрошу зробити донат. Купуємо ДАРТС. Це спеціальні дрони, які будуть вражати окупанта на дуже далеких відстанях. До вісімдесяти кілометрів летить ця пташка. Вона дуже велика, велетенський розмах крил і знищує дуже потужні російські об'єкти. Там несе по шість-вісім кілограмів заряду. Це дуже класна історія. Ми двадцять п'ять таких пташок купуємо, навіть більше, там, в залежності від того, які будуть модифікації. Ну от, але загалом на, для спецпризначеннів на Херсонщину, я думаю, що ми дуже скоро зберемо і туди відправимо. Тому сто, двісті, триста, п'ятсот гривень ідеально, гривня дві теж збір. Ну, а хто вчора кидав і сто, і двісті, і триста доларів, друзі, ви великі молодці. Дякую вам за все. Хочу побажати безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.